Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на одинадцяте вересня. У Київській області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох вдень, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Похмура погода буде триматися у Києві не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Опади не очікуються. На півночі, на Житомирщині температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного та від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Протягом усього дня у Житомирі буде триматися хмарна погода, опадів не прогнозується. У Чернігівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти одного та вночі від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Чернігові буде зберігатися похмура погода. Опадів не прогнозується. У Сумській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти двох та від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Вже вранці небо у Сумах затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опадів не прогнозується. На сході. На Харківщині очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти двох вдень, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти. Ранок та вечір у Харкові будуть похмурими, а вдень очікується недовге прояснення. Без опадів. У Донецькій області очікується температура від плюс тридцяти до плюс двадцяти трьох вдень, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти одного. Ранок та день у Донецьку будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду, без дощу. У Луганській області очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти трьох вдень та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Хмарна погода протримається у Луганську весь ранок та день, а ввечері небо проясниться, дощ не передбачається. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох та від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох вночі. В Одесі хмарна погода буде триматися до самого вечора, без дощу. У Миколаївській області очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти чотирьох вдень, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного. Протягом усього дня у Миколаєві буде триматися хмарна погода. Опадів не прогнозується. На Херсонщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Увесь день у Херсоні триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опади не передбачаються. На Запоріжжі денна температура буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Запоріжжі погода буде похмурою. Опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти двох та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох. Ранкові хмари затримаються у Сімферополі до вечора, а потім розсіються. Опади відсутні. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс двадцяти до плюс сімнадцяти вдень, а вночі опуститься до плюс п'ятнадцяти градусів. Протягом усього дня у Львові буде триматися хмарна погода. Зранку буде йти дрібний дощ, який припиниться тільки ввечері. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс сімнадцяти вдень та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. В Івано-Франківську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Практично весь час йтиме сильний дощ, який у другій половині дня повинен послабшати. Ближче до вечора він припиниться. У Тернопільській області очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс вісімнадцяти вдень, а вночі опуститься до плюс шістнадцяти. Весь день у Тернополі буде хмарним. Сильний дощ, який йтиме майже весь день, до вечора поступово послабшає. У Чернівецькій області очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти вдень, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. Зранку до самого вечора у Чернівцях небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується дощ. Після обіду він повинен піти на спад, проте до вечора знову посилиться. На Закарпатті очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс вісімнадцяти вдень та до плюс п'ятнадцяти градусів вночі. До вечора хмари, що панували в небі в Ужгороді весь день, заберуться геть. Дощ не прогнозується. У Рівненській області очікується температура від плюс двадцяти до плюс сімнадцяти вдень, а вночі до плюс п'ятнадцяти. Весь день в Рівному буде хмарним. Вдень і ввечері йтиме сильний дощ, який поступово слабшатиме. У Волинській області очікується температура від плюс двадцяти до плюс сімнадцяти вдень, а вночі опуститься до плюс шістнадцяти градусів. Протягом усього дня у Луцьку буде триматися хмарна погода. Вночі йтиме дощ, який до ранку повинен послабшати. Вдень він знову посилиться, проте до вечора повинен припинитися. На Хмельниччині температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс сімнадцяти, та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. Зранку до самого вечора у Хмельницькому небо буде вкрите хмарами. Ранковий дощ вдень послабшає і до приходу вечора скінчиться. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти двох та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти. Весь день у Кропивницькому буде хмарним. Дощ не очікується.
У Полтавській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти та від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Ранок у Полтаві буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Дощ не прогнозується. У Черкаській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти трьох та від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Увесь час у Черкасах утримається хмарна погода. Вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову, без дощу. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох вдень та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти вночі. У Дніпрі досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю. Опадів не прогнозується. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох, а вночі до плюс шістнадцяти. Протягом усього дня у Вінниці буде триматися хмарна погода. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами. Бажаємо всім гарного та спокійного дня. До нових зустрічей.